Вітаю всіх глядачів на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде корисне та цікаве відео, яке, я впевнений, буде в пригоді для кожного з вас. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А зараз пристебніть ремені безпеки і поїхали. Сьогодні ми поговоримо про найпростіше та найефективніше рішення для споживачів: як зберегти техніку від стрибків напруги і забезпечити резервне живлення у разі знеструмлення мережі. Джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою 12 вольт у комплекті з акумулятором LiFePO4 Smart BMS Bluetooth ємністю 100 Ах від LogicPower. Портативні джерела живлення, які сьогодні захопили ринок, не завжди відповідають вимогам безпеки та є лише тимчасовим засобом для резервного живлення побутових електроприладів. Щодо безпеки, літій-залізофосфатні батареї, на відміну від літій-іонних або, не дай Боже, від обслугованих автомобільних акумуляторів, не загораються і не вибухають. Погодьтеся, безпека вашої домівки важливіша за тимчасовий або, як вам здається, дешевий та ефективний варіант забезпечення резервного живлення побутової техніки. Якщо наше завдання довгострокове та стабільне живлення дорогої високочутливої техніки, треба знайти простий та безпечний засіб. Комплект резервного живлення з безпечним LiFePO4 акумулятором, який встановлюється, до речі, стаціонарно, автоматично контролює режими живлення та має функцію стабілізації напруги. На відміну від генератора, ДБЖ у комплекті з АКБ не потребує палива. Крім того, джерело безперебійного живлення працює набагато тихіше за генератор. Вам не потрібно кожного разу шукати безпечне місце для їх встановлення, тягнути дроти і підключати і відключати їх, обслуговувати, ремонтувати. Та й не за горами часи, коли через якість і кількість ввезених у критичні часи генераторів буде введено податок на їх експлуатацію. Не знаємо, чи торкнеться це звичайних споживачів, але кому потрібні зайві проблеми? Якщо знаєте щось про це, пишіть у коментарі, нам буде цікаво. Простіше за підключення небезпечних саморобних пристроїв або за встановлення і обслуговування генератора. Під'єднуємо акумулятор до ДБЖ. Далі підключаємо ДБЖ у мережу 220 вольт та додаємо до системи електричні пристрої, які потребують резервного живлення. До джерела безперебійного живлення даного типу можна підключати будь-яку побутову чи офісну техніку. Це робить комплект універсальним для будь-яких потреб. Наприклад, якщо під'єднати до ДБЖ Wi-Fi роутер та персональний комп'ютер, у разі знеструмлення мережі можна продовжити працювати і користуватися інтернетом. Плюс електронні компоненти ПК буде захищено від різких стрибків напруги у мережі, що за наших реалій дуже важливо. За умовою підключення ДБЖ від LogicPower, нестабільна напруга в мережі в діапазоні від 140 до 275 вольт перетвориться у 220 вольт з відхиленням плюс-мінус 10%. Режим роботи з мережі на акумулятор та навпаки перемикається автоматично і так швидко, що техніка не встигає вимкнутись та продовжує працювати. Якщо комплект підключено правильно і налаштовано правильно, вам більше ні про що не потрібно турбуватись. Ця процедура робиться лише один раз.
Це універсальне ДБЖ з функцією стабілізації напруги. Наприклад, комп'ютер плюс роутер та ще невеликий запас на заряджання мобільних гаджетів. Холодильник та 2-3 вентилятора для збереження продуктів влітку та щоб не померти від спеки. Холодильник потребує живлення, коли вимикається та працює компресор. Тобто холодильник не живиться електричним струмом у постійному режимі. Тож у реальних умовах використання ємності акумулятора вистачить більше ніж на 5 годин. Також це найпопулярніша комбінація для котла опалення або насоса. Комбінацій може бути безліч, це тільки декілька прикладів, за яких ви можете використовувати його за своїх потреб у будь-яку пору року. Головне, що під'єднавши техніку до ДБЖ, ви можете бути впевнені у її стабільному живленні як у автономному режимі, так і від загальної мережі. Цей ДБЖ має дуже багато функцій, наприклад, таких як регулювання току акумулятора, що дозволяє працювати з усіма типами герметичних акумуляторів AGM мультигель, гель, літій-залізофосфатні. Крім того, може працювати з сонячними панелями, якщо під'єднати до нього MPPT або PWM контролер. Посилання на детальні технічні характеристики та можливості ДБЖ залишимо у описі до цього відео. Літій залізофосфатний акумулятор ємністю 100 Ах – це оптимальна ємність для побутової техніки, але ви можете обрати як більшу, так і меншу ємність у залежності від власних потреб. Пам'ятаєте світло на 2-3 години у день? Так от, 3 годин цілком достатньо, щоб зарядити акумулятор і надалі забезпечити техніку резервним живленням. Акумулятори LiFePO 4 цілком безпечні для використання в житлових приміщеннях. Ресурс циклів на заряд-розряд LiFePO 4 у 3-4 рази вищий, ніж у акумуляторів AGM. Також відсутній ефект пам'яті, тобто АКБ можна заряджати в будь-який час, не чекаючи повного розряду. Має низький процент саморозряду при довготривалому зберіганні. Детальніше про технологію LiFePO 4 та переваги використання цього типу акумуляторів читайте у статті від наших експертів. Посилання залишимо в описі до відео. Родзинкою цього АКБ є інтелектуальна плата управління Smart BMS Bluetooth. Завдяки цій платі акумуляторна батарея має двошаровий захист апаратного та програмного забезпечення від перезаряджання, перенавантаження струмом, коротких замикань, а також посилений контроль температурного режиму. Функція підключення Bluetooth з ізольованим UART дозволить отримувати повідомлення на ваш мобільний телефон про стан роботи батареї та контролювати її рівень заряду на відстані. Час автономної роботи побутової техніки залежить від ємності акумуляторної батареї. В нашому випадку ємність акумулятору 100 А. Якщо брати середні розрахункові значення з умови безперебійної роботи, Wi-Fi роутер працюватиме 190 годин, зарядний пристрій мобільних гаджетів 35, ноутбук 12, телевізор 10, котел опалення 8, холодильник 5 годин і персональний комп'ютер 4 години. В реальних умовах використання часу може бути збільшено або зменшено, в залежності від потужності вашої техніки та її потреб живлення. Купуючи комплект резервного живлення на сайті LogicPower або офіційних представників компанії, ви отримуєте обладнання найвищої якості за цінами виробника, народна ціна без переплат, гарантію 24 місяці на ДБЖ і 60 місяців на акумулятор, Можливість придбати товари на виплат або скористатися оплатою частинами від Приватбанку. Приєднуйтесь до клубу друзів LogicPower та отримати безоплатну технічну підтримку протягом всього строку користування обладнанням. Дякуємо за вашу увагу. До зустрічі на нашому каналі.